Нещодавно зупинилися поставки корму Purina Pro Plan, а також Royal Canin в супермаркети. Місцеві жителі влаштували бунт по причині недостатньої кількості елітної їжі, бо деяким довелося
харчуватися гречаною кашею та кормом з ринків та базарів.
Було багато потерпілих.
Найсильніші травми такі, як перелом лівої ноги і двох пальців на правій руці.
Невеликі синці на обличчі тощо отримала громадянка на ім'я Муся Мранькова. Інтерв'ю з матір'ю потерпілою та нашою журналісткою Амелією.
Як вас звати? Ви були свідком ситуації? Як Муся повідомила вам про те, що вона в біді? Чи знаєте ви, хто скоїв злочин? Якщо ні, які ідеї? Добре, ми проведемо Нафанаїлу в участок на допит. Нам повідомили, що ви могли скоїти злочин. Напад на Мусю Мранькову у цей понеділок. Тобто ви підтверджуєте те, що ви напали на Мусю? Добре, поки що пройдіть в участок, пізніше з вами розберуться.
Путем розслідування вияснилося, що напад на Мусю Мранькову зчинила Нафанаїла Донетто Фріоло.
Наразі офіцери будуть вирішувати її долю.
Муся зараз госпіталізована. Персонал лікарні планує виписувати її в жовтні.
З вами були Котоновини.
Всім гарного дня!